Доброго ранку! Послухайте пригоду, яка сталася одного разу на одній лісовій галявині. Все починалося, як завжди. Настав ранок, все навкруги прокинулося, мешканці галявині, галявини займалися своїми справами і раділи новому дню. Пташки годували своїх пташенят смачненькими комашками, метелики пурхали від квіточки до квіточки, пили солодкий нектар і весело кружляли над галявиною. Їжачок спішив по своїм справам, швидко перебираючи лапками по стежці. Білочка вже поснідала і вилізла з дупла, щоб погратися зі своїми друзями в веселі ігри. Навіть мурахи і ті сьогодні сперечалися біля мурашника, вони не могли вирішити, чия черга ремонтувати мурашник. Все було як завжди, ніхто з мешканців не знав, що скоро в гості прийде біда. А біда прийшла разом з дітками, які завітали до лісу і вирішили залишитися саме на цій галявині, щоб погратися і трішечки відпочити. Миколка і Сергійко вирішили подивитися, що знаходиться всередині мурашника, і зруйнували його. Сашко і Микита знайшли жучків і, розглядаючи їх ненароком, відірвали крильця та ледь не роздушили комашок, які повзали в траві у них під ногами. Андрійко заліз високо на дерево, чим дуже наполохав пташку, і дістав Катрусі з гніздечка яєчко. Вона дуже хотіла його роздивитися зблизька, але для чого дівчинка й сама не знала. Потім друзі голосно кричали і слухали музику, чим дуже налякали мешканців лісової галявини. Дівчатка нарвали красиві букетики, а хлопці ловили метеликів. Дітки розкидали сміття і влаштували справжній гармидер. На лісовій галявині вони розпалили багаття і, збираючись додому, не загасили його. На жаль, після такої поведінки гостей мешканці більше не поверталися в свої домівки, і галявина була знищена від такої поведінки дітей. Вона була непридатна до життя. Діти завдали великої шкоди природі. Чому вони так вчинили? Все дуже просто. Вони не знали про правила поведінки, яких треба дотримуватись, перебуваючи в лісі. Ну що, малята, правда ж сумна історія?
Да.
Сумна історія. Але все, що можна виправити, і щоб нам, і щоб нам з вами не повторити помилок наших героїв з історії, потрібно вивчити декілька правил. Ти, ти готов дізнатися про ці правила?
Да.
Так. Отже, слухай уважно. Що не можна робити, щоб не зашкодити природі? Дивись уважно на екран. Не чіпайте пташині гнізда, бо тривожені птахи можуть їх покинути.
Не забирайте додому диких тварин, вони живуть тільки в природних умовах.
Слушай внимательно.
Не руйнуй мурашники, мурахи – санітари лісу, вони не дають розмножуватись комахам-шкідникам. Не топчіть і не зривайте рослини, без насіння вони не виростуть. Не шуміть, крик і гучна музика лякають лісових мешканців, вони можуть покинути свої житла. Не ловіть метеликів, вони прикрашають природу і запилюють рослини.
Да.
Що ще не можна робити в лісі? Подивись уважно, Микита.
Лити дождися.
Не можна розпалювати в лісі багаття, так? Пожежа в лічені години може погубити ліс.
Да.
Що ще не можна робити в лісі? Подивись уважно ось на цю картинку.
Нельзя.
Не можна ламати дерева, так? Не залишати сміття у лісі. Так. Не можна чіпати і турбувати комах. А також що ще не можна робити?
Убирать можно.
Не можна топтати неїстівні гриби в лісі, бо вони є е, їжею чи ліками для тварин. Що можна робити, щоб зберегти природу? Піклуватися про дерева та висаджувати.
Убирать можно. Убирать можно.
Так, да, убирати сміття, так? Піклуватися про дерева та висаджувати молоді пагони дерев, бо дерева – це легені нашої планети.
Да. Да, да, да.
Ти правильно сказав, після себе треба збирати сміття. Пам'ятай, що ліс – це будинок для тварин, в ньому повинно бути чисто. За комахами краще всього спостерігати на відстані. У лісі ходи тільки по стежкам і доріжкам. Пам'ятай, у траві мешкає багато комах. Підгодовуй пташок, і вони віддячать тобі чудовим співом. Що ще треба робити, Микита? Подивись уважно. Будувати,
М, Можно ставить
що це? Шпаківні, так? Та можна ставити годівнички для птахів, так?
на
Що ще можна, що ще можна робити?
да. Девушки там будет
Так, так, вірно. Також треба що?
Никит.
Турбуватися про рослини, так?
Ничего.
Милуйся красою рідної природи, яка в першу чергу залежить від тебе. Давайте з вами, малята, пригадаємо, що трапилося у лісі. Микитка, що трапилось в лісі? Дітки прийшли до лісу і, за- і залишилися, щоб погратися і трішки відпочити.
Непонятно было.
Але що сталося? Вони своїм приходом потурбували мешканців лісу. А що вони такого зробили, що нашко- зашкодили природі? Зруйнували мурашники, налякали пташку, забрали у неї яєчко, щоб його поближче роздивитися, так? Голосно, голосно кричали і слухали музику, нарвали квітів і ловили метеликів, розкидали сміття, пам'ятаєш?
И тебе.
Що вони ще зробили? Розпалили багаття і загасили його, так? Скажіть, будь ласка, Микита Соловей, що треба робити, щоб зберегти природу?
Не хулиган. Ну, типа воду.
Природу по институтчики, по, по,
Полить цветочки, покормить птичек.
по институту.
Так, молодець.
Мгм.
Мам, кто пришел?
Молодець. Турбуватися про рослини, квіти, так? Годувати пташок, молодець. Що ще? Пригадуй. Висаджувати дерева, так, та піклуватися за ними. Збирати після себе сміття треба, так? Так, добре, малята. Послухайте, будь ласка, віршик. Йтиму садом, полем, а чи лугом, буду я природі вірним другом. Не столочу навіть і трави, я скажу їй, зеленій, живи. Коли лісом буду я йти, теж посію зерна доброти. Побажаю дереву і пташці, щоб вони жили у мирі й щасті. Дітки, скажіть, будь ласка, вам сподобався віршик, Микитка?
А, да.
Не... Про що віршик, Микитка? Що? Про природу, про те, що необхідно бути природі другом та берегти її. Бережіть природу і нашу планету Земля. Малята, відгадайте загадку. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик?
Да.
Здогадалися?
Метелик.
Метелик, так? Добре, послухайте віршик про метелика.
Никит, природу.
Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, захова- заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Малята, сподобався віршик?
Да.
Про що віршик?
Мамі Прометей.
О, метелика, так? Добре.
Морковий.
Малята, сьогодні, сьогодні ми з вами зробимо ось такого метелика.
Сядь нормально. Нормально сядь.
Є, давайте розглянемо метелика. Тулуб,
Никита, ты смотришь?
голівка, очки, ротик, вусика і що ще у нього? Крильця, так?
Угу.
Для роботи нам знадобиться
У нас будет
дощечка,
фиолетовый.
половинка картону А чотири, пластилін різнокольоровий. У мене чорний, білий, жовтий, синій, червоний та рожевий. Також нам знадобиться стека та волога серветка. Малята, але перед тим, як почати працювати, давай ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Вот такую.
Смотри, смотри на меня.
Барвистого метелика є справи ось такі. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні. Сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращої стає. Ось ми наші пальчики підготували до роботи. Отже, беремо з вами чорний колір пластиліну і відрізаємо,
Никита, у тебя черного нет, делай фиолетового. Не мешай цветам.
і відрізаємо шматочок. Ось так.
Никит, посмотри, как делаю.
Угу.
Посмотри, как я делаю.
Да.
Делай туловище.
Розминаємо нашими пальчиками пластилін, скочуємо кульку, потім з кульки робимо ковбаску.
Никит, ты делаешь, как учитель показывает? Вот сюда клей.
Це буде тулуб нашого метелика.
Колбаску. Тут.
Необхідно приплюснути пальчиком ось
Тебе?
Ну да.
так до картону. Відрізаємо шматочок ще чорного пластиліну і скочуємо кульку. Це буде голівонька нашого метелика. І прикріплюємо до нашого тулуба. І трішечки теж треба приплюснути. Ось так. Відрізаємо стекою ще шматочок пластиліну і робимо два вусика.
На, делай вот так вот туловище. Делай. Делай кружок и делай. Это голова.
Вот сюда.
Голова.
Ось такі дві тонесенькі ковбаски в мене вийшли.
Да. Делай, как делаю.
Це будуть вусики нашого метелика.
Смотри. Это дай сюда.
І прикріплюємо їх до голівоньки метелика.
На.
Відрізаємо ще шматочок чорного пластиліну.
Делать.
Але катали малесенькі дві кульки.
Хорошо, давай делай дальше крылышко.
Це будуть очки.
А, очень.
Так, беремо з вами білий колір пластиліну і відрізаємо шматочок.
Да, малышка хорошая. Никита.
Кріпимо до нашої голівоньки і трішечки приплюснути необхідно з одної
Ты посмотри, пожалуйста, как учитель делает.
Белый.
сторони і малесеньку кульку трішечки приплюснути треба з іншого боку.
Только я не знаю.
І прикріплюємо оці дві чорні кульки очки.
Пожалуйста, просто смотри, как она делает.
Ось так.
Вот, вот он.
Далі беремо червоний колір пластиліну, зробимо з вами для нашого метелика ротик.
Это глазки, Никит. Это монстр какой-то.
Розкочуємо тоненьку ковбаску і робимо нашу, нашому метелику ротик. Далі ми з вами робимо крильця метелику. Для цього нам необхідно взяти жовтий колір пластиліну або інший, який вам подобається.
Смотри, как делает.
Відрізаємо шматочок пластиліну, розкочуємо кульку спочатку, а потім з кульки
Никита, смотришь, как она? Давай.
Это какой-то.
розкочуємо тоненько-тоненько, довгу-довгу ковбаску.
Да? Смотри.
Ось, малята, ось така тоненька, довга-довга ковбаска.
Это Это
Никит, сколько? Так.
Потім нам нужно з тоненької ковбаски зробити равлика. Скручуємо ось так, ось такого равлика. Подивіться, ось таке крильце в мене вийшло. Кріпимо наше крильце
И вам понесу подарок.
ось так до тулуба нашого метелика.
Ты
Ось, ось так вийшло.
делаешь?
Далі продовжуємо.
Никит, ты делаешь?
Робимо таким чином друге, третє та четверте крильце нашого метелика.
Делай вот такое крылышко. Вот так. Последний раз.
Так, кріпимо наші крильця. Виходить у вас, малята? Ось такий метелик у мене вийшов.
Никит, смотри.
Дуже гарний метелик у тебе вийшов. Дякую вам за роботу.
Молодець.
До
Нет.
Скажи до побачення.
побачення. До нових зустрічей!
Молодец.